Всім привіт, друзі! Мене звати Дмитро, і це перше відео з монологом на моєму каналі. Зараз в країні, ну вже не зараз, а вже декілька років в країні є те, що є. Про це всі багато говорять, багато країн знають, але ну, тим не менше. Ситуація є як ситуація, тавтологія якась. Але хочу трішки змінити напрямок. Який напрямок? Про що я взагалі не знаю. Хочу трішки відволіктись від всього цього, тому що кожного дня і новини, деструктив з різних сторон, вони не дають спокійно жити. Хоча ви все це бачите. Тому я хочу вам розповісти трішки про себе, про те, як зараз життя змінилося, чим взагалі прості люди можуть жити. Ми жили в місті по початку вторгнення, потім прийшлося виїхати. Переважна більшість людей змогли виїхати за кордон, хтось в інші міста, на Західну Україну. Ну, нам прийшлось виїхати в замістя, щоб трішки бути і подалі від небезпеки, від шуму міського, тому що ті, хто живуть в місті, мене зрозуміють. В місті дуже шумно. По собі скажу, я лягав спати близько півночі в дві години. Толком з цього не було. Коли я став за містом, трошки тихіше, не так літають машини і можна, скажімо, лягти трішки раніше. Але коли ти живеш в квартирі, в тебе що залишається? Там сходити за покупками, там автомобіль поставити на стоянку і все. В моєму випадку так і було. Робота, їдеш на інший кінець міста, через це місто по заторах, витрачаєш на це дуже багато часу, працюєш, там іноді можеш по місту теж покататися. І ввечері теж по заторах, коли час пік, всі повертаються додому, ти стоїш теж в заторах. Таке от життя місця. За містом трішки краще, і коли в тебе робота знаходиться поряд з домом, це взагалі чудово. Той час, який ти витрачав на дорогу, ти можеш витратити для себе чи для сім'ї, але є свої нюанси. До чого я веду? До того, що я став сільчанином. Хоча з народження я жив в приватному секторі, я жив в місті, але в приватному секторі, де був свій будинок, двір, город, на якому вирощували овочі. Ну, зараз, можна сказати, це і повернулося назад. Може, ну, хтось десь, коли я комусь мелькав, є отакий автомобіль ззаді, ВАЗ двадцять один нуль один. Це перший автомобіль, який я вирішив реставрувати. І через багато ситуацій, які склалися в житті ще до війни, ну і під час, ну коли п'ятнадцятий, чотирнадцятий рік почався, і далі, і зараз після лютого двадцять другого року, то цей проект взагалі став вже замороженим, і зараз взагалі немає часу на те, щоб ним зайнятися. Я просто взявся за цей автомобіль реставрувати, тому що машина була не гнила. Вона була повністю розібрана, відпісочена, до половини зацинкована, але брак часу, робота, життя в місті не дали своїх результатів. Ті, хто, можливо, по соцмережах автомобільних Якось я попадався їм, то вони могли слідкувати за перебігом подій до цього проекту. Ну а зараз він просто розпилюється і продається, тому що ну, взагалі немає часу на це. Мені дуже шкода, тому що було потрачено на нього е, не стільки коштів, а стільки сил, часу. Було дуже велике бажання, але ну, тим не менше, сталося як сталося. В приватному дворі, в приватному домоволодінні дуже багато є роботи. Це не так, як в шикарних будинках, там десь заміських, що там ростуть туйки, дерева гарненькі, декоративні, травичка росте. Тут це все теж є, але за цим треба слідкувати. Якщо ти не настільки заможна людина, що можеш собі дозволити садівника, флориста, щоб тобі там кущики обстригав, за квітками доглядав, то ти це все робиш сам. І от ці дерева, які <laughs> позаду мене ростуть, вони потребують догляду, чим навесні я займусь. Тому що частина з дерев е, в саду у нас, вони були мною почищені, підрізані. Виноград, яблуньки, абрикоси, сливи, вишні і горіх. Ці дерева були підчищені, і ті дерева, які були дуже сильно заросші, я їх дуже сильно обрізав, то вони, деякі з них, ну це в частності яблуні, вони в цьому році майже не плодоносили, вони там буквально два-три яблучка мали і все. Абрикоси навпаки вродили так, що вони були величиною як персики, ну дуже здорові, дуже смачні. Я навіть робив естакаду і вилазив на дерево і ласував ними, як в дитинстві. Той, хто із дев'яностих, він пам'ятає, що та й дев'яності, вісімдесяті, що можна було просто на дерево вилізти і поїсти, навіть не миючи, там об себе отак обтер і все. Це було дуже смачно. На горшку не сидів, пощастило. А ті, що рештки дерев я пообрізав, от вони тут можна бачити, вони лежать на кучі. Їх потрібно теж перерізати. Тут ще на території був сарай, в якому жили курочки, там козочки, поросятка. Ну, видно було всередині характерні комунікації для цих тварин. Я поки ще не настільки, як це сказати, я не настільки виріс, <laughs> щоб займатися сільським господарством прямо аж настільки. Тому я перетворив той сарай в майстерню. Я повністю всі рештки дерев'яних матеріалів цих конструкцій повипилював, порозбирав повністю, і також от вони на цій кучі біля обрізаних дерев і лежать. Їх просто вже пущу на дрова для топки, можливо. Якщо будуть складні часи взимку, то буде чим протопити. Або ж просто буду зберігатися до кращих часів, чи просто посидіти біля кострику. Ну, якось так.
По дворі дуже багато роботи, який би не був двір, маленький, великий, але все одно потрібно в ньому щось робити. Косити той самий газончик, обрізати дерева, кормити собак. У нас ще така ситуація. У нас є наш пес, його звати Сніжок. От він зараз на задньому плані. Він трошки провинився, тому зараз в нього виховна робота на цепу. І ще приходить сусідський такий самоїд. Білий пухнастий, якщо його постригти, він буде як ведмедик. Кожного разу, коли я виходжу зранку чи ввечері, він як по будильнику приходить сюди і чекає, що я його теж покормлю. І, напевно, треба сусідям відправити записку, повісити на нашийник. Спочатку придбати нашийник для самоїда і написати на тій записці, що давайте скидайтесь, тому що я кормлю вашу собаку. <laughs> Але я люблю тварин, тому я цього не зроблю. Це чисто жарт. Такі от справи. Життя в приватному будинку – це класно, це ти не в квартирі. В випадку чого ти сусідів не затопиш, максимум себе, ну і то краще, щоб не було потопів. Взагалі ніяких ні стихійних, нічого. Коли ти сам всім займаєшся, ти чогось навчаєшся. Ти постійно можеш, скажімо так, крутитися, вертітися на одному місці, да, там щось в дворі ходить, бігати там. Але все одно ти якийсь досвід приймаєш. От я, наприклад, не вмів до свого віку виставити правильно, ну, планки, рейки, щоб прибити вагонку, наприклад. Ну, я це навчився. Я не вмів користуватися шурупаном, я навчився. Я раніше крутив саморізі дрелькою. І сверлив, і крутив, і <laughs> все було добре. Але шурупаном це зручніше, якщо він компактний, так тим більше. Ну, але взагалі рукам приходиться працювати. Тому на цьому каналі kfamily или kfamily, як зручніше. Не знаю, просто kfamily. Ви будете бачити періодично ролики, які виходять з дитячою тематикою. Ми з малим якісь там смішні відео короткі знімаємо. Або ж щось, якась робота по дому, те, що вам цікаво. Як облагородити територію, як із того, що є, перетворити це на більш гарне. Тому що по двору є не те, що багато думок, а просто є робота, яку потрібно виконати. Потрібно облагородити цю територію. І я знаю, що ремонт – це така штука, вона вічна. Коли ти живеш що в квартирі, що в будинку, ти постійно там можеш кожні п'ять, там, десять років щось змінювати, тому що і стилі змінюються, і ну, якісь там нові тренди з'являються. І ти хочеш йти в ногу, ну, з сучасністю. Тому ти щось робиш, придумуєш, вигадуєш. Головне це робиш, не сидиш на місці.
Тому ви будете бачити тут процес перетворення цього двору, скажімо, та навіть не скажімо, в затишне гніздечко для сім'ї. Тому приємного вам перегляду і гарного настрою. Хай у вас все буде добре. А все буде добре, буде все добре. <laughs> Тавтологія знову якась на цій ноті. Побачимося.